Доброго дня, шановне панство. Учора в обід вийшов маленький рійок. Знімати я його щось лінувався. Маленький такий. Думаю, хай собі летить, шукає свою долю. А сьогодні зранку дощі. Згадав за нього, виглянув, а він сидить. Зложив крила, як черепиця, і під дощом сидить. Треба буде якось його зняти, жалко, як під дощами загине. Зараз буду щось думати.